Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Почнемо з повторення і пригадаємо компоненти дії віднімання. А відняти Б дорівнює С, А – це зменшуване, Б – від'ємник, С – різниця. Ми вже вміємо віднімати багатоцифрові числа у стовпчик. Згадаємо, що від'ємник записують під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями тощо. Починають віднімати з найменшого розряду, тобто з розряду одиниць. При необхідності треба позичити одну одиницю з наступного розряду, перетворивши її на 10 одиниць даного розряду. Зараз ми розглянемо на прикладах. Умова. Виконати віднімання. 642 835 відняти 251 796. Зверніть увагу, як підписано одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Починаємо віднімання. 5 відняти 6 не віднімається, позичаємо десяток. Отже, 15 відняти 6 дорівнює 9. Тут уже залишилося не 3, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 9 знову не можемо, позичаємо. 12 відняти 9 дорівнює 3. Тут уже залишилось не 8, а 7, адже ми позичали. 7 відняти 7 дорівнює 0, 2 відняти 1 – це 1, 4 відняти 5 не можемо, позичаємо. 14 відняти 5 дорівнює 9, тут залишилося не 6, а 5, 5 відняти 2 дорівнює 3. Результат 391 039. Ще один приклад розглянемо. 2 мільйони 891 тисяча 16 відняти 1 мільйон 716 тисяч 451. Підписали одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Починаємо віднімання. 6 відняти 1 – 5, 1 відняти 5 не можемо, будемо позичати. 11 відняти 5 дорівнює 6. Тут уже не 0, а 9 залишилося. 9 відняти 4 – 5. Тут залишилося у нас вже не одиничка, а 0. 0 відняти 6 не можемо, позичаємо. 10 відняти 6 дорівнює 4. Тут залишилось не 9, а 8, адже позичали. 8 відняти 1 – 7. Продовжуємо 8 відняти 7 – 1. 2 відняти 1 дорівнює 1. Результат 1 мільйон 174 тисячі 565.
Розглянемо властивості віднімання, а для цього наглядний приклад. У кошику 27 яблук, 12 з яких червоні, 7 жовті, інші зелені. Скільки зелених яблук? Ми можемо розв'язати трьома способами. Розглянемо перший спосіб. Спочатку ми знайдемо суму червоних та жовтих 12 плюс 7, а далі від усього 27 яблук віднімемо цю суму. Тобто 27 відняти в дужках 12 додати 7, виконуємо віднімання, 27 відняти 19 і одержимо відповідь 8. Ми могли міркувати другим способом, а саме від усього 27 ми могли відняти спочатку 12 червоних яблук, а далі від результату відняти ще 7 жовтих яблук. Одержимо 27 відняти 12 буде 15, 15 відняти 7 дорівнює 8, тобто та сама відповідь. Можемо міркувати третім способом. Ми від усього 27 яблук спочатку можемо відняти 7 жовтих, а вже потім відняти 12 червоних. Виконавши обчислення, також одержимо відповідь 8. На основі цього прикладу ми сформулюємо наступне правило, а саме властивість віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. В загальному вигляді ми можемо записати таким чином. Від числа А відняти суму b плюс c ми можемо від числа А відняти один із доданків, тобто b, а вже потім відняти другий доданок c. Або від нашого числа А віднімемо доданок С, а потім від результату віднімаємо інший доданок Б. Розглянемо на прикладі. Отже, завдання 225 відняти в дужках сума 125 плюс 37. Зверніть увагу, як нам зручно обчислити. А саме, від числа 225 необхідно відняти суму двох чисел. За нашим правилом, ми від числа 225 спочатку віднімемо один із доданків, зручно відняти 125, а вже потім від результату віднімемо другий доданок, тобто 37. 225 відняти 125 легко зробити, це буде 100, 100 відняти 37 дорівнює 63.
Розглянемо наступний приклад. У ящику 7 білих кульок і 8 чорних. Із ящика взяли деякі 3 кульки. Запитання, скільки кульок залишилося? Це завдання ми також можемо розв'язати трьома способами. Перший спосіб. Спочатку знайдемо, скільки усього в ящику кульок, а саме 7 білих плюс 8 чорних, а вже потім взяли 3 кульки, тобто віднімемо 3. В результаті одержимо 7 додати 8 – це 15, 15 відняти 3 – результат 12. Ми могли міркувати іншим способом. Ми беремо з ящика 3 кульки. Можливо, це ми взяли білі кульки, тобто від 7 білих віднімемо 3, а 8 чорних як були, так і залишиться, додати 8. Тобто 7 відняти 3 – це 4, 4 додати 8 – результат 12. Ми можемо міркувати ще й третім способом. Із ящика взяли 3 кульки. Взяли із чорних 8 мінус 3, а білі 7 як були, так і є, додати 7. 8 відняти 3 – це буде 5, 5 додати 7 дорівнює 12. На основі цього прикладу давайте сформулюємо наступну властивість, а саме властивість віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Отже, ми віднімаємо число від суми і запишемо це у загальному вигляді. Є сума А плюс Б, і від неї віднімаємо число С. Ми можемо відняти один із доданків А мінус С, а другий доданок додати. Ми бачимо на екрані наглядно записано це правило. Більш зрозуміліше нам буде на прикладі. Отже, від суми чисел 432 плюс 729 треба відняти число 232. Зручний порядок обчислення буде наступним. Від числа 432 зручно відняти 232, а 729 як було, так і залишається. Виконуємо дії. 432 відняти 232 – це 200 і додати 729 – результат 929. Ці властивості ми будемо використовувати, щоб обирати зручний порядок обчислення. Тепер працюємо з підручником. Номер 243 – виконати віднімання. Зверніть увагу, у зошиті в клітинку ви записуєте одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Перше завдання, перший приклад.
3 мільйони 710 тисяч 415 відняти 2 мільйони 237 тисяч 294. Починаємо віднімання із розряду одиниць. 5 відняти 4 – 1, 1 відняти 9 не можемо, позичаємо, 11 відняти 9 дорівнює 2, тут уже не 4 залишилося, а 3, адже ми позичали, 3 відняти 2 – 1, 0 відняти 7 не можемо, позичаємо, 10 відняти 7 буде 3, тут уже не одиниця залишилася, а 0, 0 відняти 3 не можемо, знову позичаємо, 10 відняти 3 дорівнює 7, тут уже не 7 залишилось, а 6, 6 відняти 2 – 4, 3 відняти 2 – 1. Одержали результат 1 мільйон 473 тисячі 121. Наступний приклад. 3 мільйони 20 відняти 154 тисячі 398. Таким чином ми повторюємо ще, як прочитати багатоцифрові числа. Починаємо віднімання. 0 відняти 8 не віднімається, позичаємо десяток. 10 відняти 8 дорівнює 2. Залишилось уже не 2, а 1, адже ми позичали. 1 відняти 9 не можемо. І починаємо позичати, поки ми не знайдемо те, що нам потрібно. Я відмічаю, щоб вам було зручніше. Отже, ми з вами позичили і починаємо. І продовжуємо тепер 11 відняти 9 дорівнює 2. Тут уже не 0 залишився, а 9. 9 відняти 3 – 6. 9 відняти 4 – 5. 9 відняти 5 – 4. 9 відняти 1 – 8. І залишилося не 3, а 2, адже ми позичали. Результат 2 мільйони 845 тисяч 622. Наступний приклад. 1 мільйон 252 тисячі 791 відняти 997 тисяч 998. Починаємо віднімання. 1 відняти 8 не віднімається, позичаємо десяток. 11 відняти 8 дорівнює 3. Тут уже не 9 залишилось, а 8. 8 відняти 9 не можемо, позичаємо. 18 відняти 9 дорівнює 9. Залишилось не 7, а 6. 6 відняти 9 не можемо, позичаємо. 16 відняти 9 дорівнює 7. Тут уже не 2 залишилось, а 1. 1 відняти 7 не можемо, знову позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4.
5 вже не залишилося, а 4. 4 відняти 9 не можемо, позичаємо. 14 відняти 9 дорівнює 5. Тут знову не 2, а 1. 1 відняти 9 не можемо, позичаємо. 11 відняти 9 дорівнює 2. Результат 254 793. Наступний приклад номер 246. Необхідно виконати віднімання. Зверніть увагу, що в цьому завданні ми повинні самостійно підписати правильно розряди під розрядами. Отже, перше завдання ми повинні від 10 мільйонів 412 тисяч 342 відняти 5 мільйонів 312 тисяч 473. Зверніть увагу, як ми підписали. Підкреслюємо, починаємо віднімати. 2 відняти 3 не віднімається, позичаємо десяток. 12 відняти 3 дорівнює 9. Тут уже не 4 залишилось, а 3. 3 відняти 7 не можемо, позичаємо. 13 відняти 7 дорівнює 6. Тут уже не 3 залишилось, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 4 не можемо, позичаємо. 12 відняти 4 – це 8. Тут уже не 2 залишилось, а 1, адже ми позичали. 1 відняти 2 не можемо, знову позичаємо. 11 відняти 2 дорівнює 9. Тут уже не 1 залишився, а 0. 0 відняти 1 не можемо, позичаємо. 10 відняти 1 дорівнює 9. Тут не 4 залишилось, а 3. 3 відняти 3 дорівнює 0. 0 відняти 5 не можемо, позичаємо. 10 відняти 5 дорівнює 5. Результат 5 мільйонів 99 тисяч 869. Тепер переходимо до другого завдання. Нам необхідно виконати віднімання. Записуємо 3 мільярди 503 мільйони 765 тисяч 284 відняти 1 мільярд 370 мільйонів 495 тисяч 397. Підписали, підкреслюємо і починаємо віднімати. 4 відняти 7 не можемо, позичаємо. 14 відняти 7 дорівнює 7. Тут уже не 8, а 7 залишилось. 7 відняти 9 не можемо, позичаємо. 17 відняти 9 – це буде 8. Тут уже не 2 залишилося, а 1. 1 відняти 3 не можемо, позичаємо. 11 відняти 3 дорівнює 8.
Тут не 5 залишилось, а 4, адже ми позичали. 4 відняти 5 не можемо, позичаємо. 14 відняти 5 дорівнює 9. Тут не 6 залишилося, а 5. 5 відняти 9 не можемо, позичаємо. 15 відняти 9 дорівнює 6. Знову ж таки, не 7 залишилося, а 6, адже ми позичали. 6 відняти 4 дорівнює 2. 3 відняти 0 – 3, 0 відняти 7 не можемо, позичаємо, 10 відняти 7 буде 3. Тут не 5 залишилося 4, 4 відняти 3 дорівнює 1. 3 відняти 1 дорівнює 2. Результат 2 мільярди 133 мільйони 269 тисяч 887. Переходимо до третього завдання. Записуємо умову третього завдання. 1 мільярд. Записуємо 1 мільярд відняти 382 мільйони. Зверніть увагу, що ми записуємо, зверніть увагу, щоб правильний запис був. Відняти 382 мільйони 49 тисяч 547. Підкреслюємо і починаємо уважно віднімати. 0 відняти 7 не можемо і будемо позичати. Зверніть увагу, оскільки у нас всі нулі, то ми рухаємося, поки не зможемо позичити. Позичили. 10 відняти 7 дорівнює 3. Тут уже не 0, а 9. 9 відняти 4 – 5. Знову ж таки не 0, а 9. 9 відняти 5 – 4. Знову не 0, а 9. 9 відняти 9 дорівнює 0. Знову ж таки не 0, а 9. 9 відняти 4 дорівнює 5. Знову тут не 0, а 9. 9 відняти 0 – це 9. 9 відняти 2 – 7. 9 відняти 8 – 1. 9 відняти 3 – 6. Результат 617 мільйонів 950 тисяч 453. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання 5 мільярдів 132 мільйони 472 тисячі 319 відняти 4 мільярди 997 мільйонів 998 тисяч 999.
І будемо віднімати. 9 відняти 9 – 0, 1 відняти 9 не можемо, позичаємо, 11 відняти 9 – це 2. Тут не 3, а 2 залишилося, 2 відняти 9 не можемо, позичаємо, 12 відняти 9 дорівнює 3. Тут не 2 залишилось, а 1, 1 відняти 8 не можемо, знову позичаємо. 11 відняти 8 – це 3. Тут не 7 залишилось, а 6. 6 відняти 9 не можемо, знову позичаємо. 16 відняти 9 дорівнює 7. Тут не 4 залишилось, а 3. 3 відняти 9 не можемо, знову позичаємо. 13 відняти 9 дорівнює 4. Тут не 2 залишилось, а 1. 1 відняти 7 не можемо, позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4. Тут не 3 залишилось, а 2. 2 відняти 9 не можемо, позичаємо. 12 відняти 9 дорівнює 3. Тут не 1 залишився, а 0. 0 відняти 9 не можемо, позичаємо. 10 відняти 9 – 1. І далі 4 відняти 4 – 0, і ми не пишемо цей нулик на початку числа. Результат 134 мільйони 473 тисячі 320. Таким чином, ми з вами навчилися віднімати багатоцифрові числа у стовпчик. Розглянемо тепер задачу номер 249. Умова. В одному мотку 129 метрів ниток для плетіння, а у другому на 27 метрів менше. Скільки ниток у двох мотках разом? Виділяємо головні слова. Отже, у нас є один моток і є другий моток. За умовою, в одному мотку 129 метрів, а в другому невідомо. Але відомо, що на 27 метрів менше, ніж у першому. Ставимо стрілочку до першого мотка. Запитання задачі, скільки ниток у двох мотках разом. Тобто ставимо дужку разом, разом невідомо метрів. Будемо міркувати таким чином, оскільки в умові у другому мотку на 27 метрів менше, це означає, що перша дія буде віднімання. Ми від 129 віднімемо 27, ми можемо це зробити усно і одержимо 102 метри пояснення у другому мотку. Записали коротко пояснення. Для того, щоб знайти, скільки разом метрів ниток у двох мотках разом, нам потрібно додати, а саме 129 у першому мотку, додати 102 метри у другому, Я записала зараз стовпчик, 9 додати 2 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 0 – 2 та 1 – 3, 1 додати 1 – 2. Результат 231 метр. В останній дії пояснення не пишемо і запишемо коротко відповідь. А саме, нас запитали, скільки у двох мотках разом, ми пишемо відповідь 231 метр усього. Коротка відповідь. Тепер ми розглянемо номер 258, будемо обчислювати найзручнішим способом. А для цього ми пригадаємо ті властивості, про які говорили на початку відеоуроку. Отже, від 78 треба відняти суму двох чисел 45, додати 18. Зручно нам спочатку від 78 відняти 18, а потім відняти ще й 45. Виконуємо. 78 відняти 18 у нас буде 60, 60 відняти 45 дорівнює 15. Виконали усно. Друге завдання. 546 відняти в дужках сума чисел 20 додати 46. Знову ж таки, за цим правилом, щоб від числа відняти суму двох чисел, ми можемо від цього числа 546 відняти один із доданків. Звичайно, зручно відняти 46, а потім відняти і другий доданок, відняти 20. 546 відняти 46 – це буде 500, 500 відняти 20 дорівнює 480. Третє завдання. 98 відняти 13 і відняти 28. Зверніть увагу, що нам зручно спочатку від 98 відняти 28 і потім відняти 13. 98 відняти 28 дорівнює 70, 70 відняти 13 дорівнює 57. Четверте завдання. В дужках 400 додати 735 і відняти 200. Ми можемо виконати це завдання зручним способом. А саме, спочатку від 400 ми віднімемо 200, а плюс 35, як і було, так і залишиться. Ми не чіпаємо, плюс 735. Отже, 400 відняти 200 – це буде 200, Можемо підписати, щоб видно було. 200 додати 735 дорівнює 935. Наступне п'яте завдання. Від суми чисел 574 додати 329, нам треба відняти 274. Зручний спосіб буде наступний. Можна від 574 відняти 274, а 329 як було, так і залишиться, ми його допишемо. Виконуємо дії. 574 мінус 274 – це 300. 300 додати 329 – 629. Останній приклад шостий. 593 відняти 90. Легкий приклад, ми можемо усно обчислити. 593 відняти 90 дорівнює 503. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися віднімати багатоцифрові числа, з'ясували властивості віднімання, щоб виконувати, знаходити значення виразів найзручнішим способом. Вдома опрацюєте відповідний параграф, схожі завдання виконаєте. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!